Доброго ранку, мої друзі, мої підписники, мої глядачі. Сьогодні ми вже на копі, друзі. Температура була ночі плюс 7-8, а днем плюс 10. Оце у нас зима. Сьогодні 2 січня, і ми відкриваємо копарський сезон. 31-го ми закрили.
Рік, 2 січня 2023.
2 січня 2023 року, друзі, да. Ми сьогодні відкриваємо сезон. І знаєте, сьогодні наш сезон ми відкрили, зразу у нас пішла ржачка. Пішла ржачка, тому що Юрій Валерійович, така ледача морда, гляньте, яку він взяв лопату на коп. Пацани, ви тільки гляньте, це забрав у внучки, мірно. І ще ж такий шнурок прив'язав, щоб не загубити.
Ну, надо пристегивать.
Представляєте, каже, я вже так накопався великою лопатою, вже не хочу, буду копати вже маленькою. Ну, щоб ви розуміли, ця лопата, друзі, як спічечний коробок. Ну така вона, така, як черпане, то черпане, ось така глибока вона, да? Юрий Валерійович, як настроєння?
Бодрое.
Ну, держите, переходящий вымпел, да, копайте, копайте, да.
Ну, главное не потерять.
Да. Так що, друзі, зараз ми підемо і підемо отуди на схід сонця. Цікаве місце. Скажу більше, ми там вже копали один раз, ми там вже були і дуже-дуже цікаві були знахідки. Ну, я думаю, ви те відео вже бачили, а зараз вже ми будемо робити друге відео. Так що побажайте нам успіху, друзі, ми пішли. Ось, друзі, йдуть, йдуть копарі на схід сонця. Може, колись бачили, був фільм «Невловимі месники». Там також червоноармійці так йшли, а це копарі йдуть на схід сонця. Сьогодні у нас команда 5 чоловік. І ми йдемо в дорозі. Якраз застали, як тільки-тільки сходить сонечко, і ми якраз йдемо в ту сторону. Сьогодні, друзі, я копаю своїм прибором Рутус Атрекс з блондою. Блонда – це катушка мультичастотна. Ну, на ній також можна працювати на різних частотах. Ну, я ходжу на мультичастоти. І ось, друзі, сигнал був непоганий серед цього шмурдяка і все і є. Ось монітос, друзі. Дивіться. А це срібло. А це вже срібло. Прекрасно. Серебрушка. Так що сьогоднішній коп я розпочав зі срібла 1928 року 20 копійок. Чудовий монітосик. Чудовий, друзі. Зараз включу макросйомочку. Ось, друзі, дивіться, макросйомочки така монетка. Ну, чудовий, чудовий білончик. Так що пікаємо. Я вже на місці і веду пошук тут уже, де потрібно вести.
Чергова знахідка, друзі. І на цей раз 15 копійок рамочник. От така монетосінка. Совєтський Союз, Радянський Союз, верніше, да. Так що дійшов я до місця, тут уже зупинюся і буду медленно ходити. Повільно ходити, да. Друзі, черговий кругляшок. І давайте будемо дивитися, що це взагалі. Щось не похоже на монетку. Ні, це не монетка, друзі. Зараз помиємо. Це отакий гудзичок. Маленький, плоский. Був колись в серебрі, посеребрений. Отакий гудзичок. На жаль, не монетка. Ну, я так думаю, монетки ще будуть однозначно. Так що погнали далі. Трошки, друзі, якось дивно. Минулого разу в мене йшли одні гудзики, а цього разу одні кільця йдуть. І ось на цей раз ті два я не показував перед цим, що були, а це отакий типу перстеньок з якимось камінчиком чи склом. Ну, це, я думаю, вже покажу. Начебто вже така непогана, але мідна, мідна знахідка, друзі. Такий хлюпенький, боюсь його в руках держати, щоб не поламати. Так що ложимо хабарницю і йдемо далі, друзі. От дивіться, як копано, так копано по-дурному, сумасшедше копано. Ну, в будь-якому випадку, знахідки тут ще багато, друзі. Так що копаємо і шукаємо і копаємо. Чергова знахідка, друзі. І знаєте, по звуку, по сигналу я вже відчуваю, що це советик. Скоріше за все. Так, однозначно советик. Зараз трошки сполоснемо. Будемо дивитися, що за советик. Да, 15 копійок. Щитовичок. Такий маленький монетос. Забрали і йдемо далі, друзі. Погода сьогодні дуже прекрасна, копати просто, просто задоволення.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Ось, друзі, ці ямки серед других ямок. Почув такий мідний чудовий сигнал, викопав. От ото шукаю, шукаю, нема. Знаєте, як нема, то железяка. Потім дивлюся, а тут прямо така шляпа лежить. Хе-хе. Дивіться. Ну і давайте будемо дивитись, що це за шляпа. Ой-ой-ой. А ну-ка, помить надо.
Що це таке? А, однозначно монета 5 копійок Миколи Першого. Ого, яка шляпа. Ось його вже й видно. Да. 5 копійок 1854 року. Ну, прекрасна шляпа, гляньте. Ще й не підняв тут її ніхто. Так що йде вона до мене в хабарницю. Здоровий, здоровий п'ятачок. Нема що й казати навіть, здоровий. Чергова знахідка, я так розумію, друзі. Ну, скоріше всього, совєтик. Так і є, так і є. 2 копійки. Радянщина. Рання радянщина. Іде вона в хабарницю і пішли. Юра до мене прийшов, також тут копає, каже, щось проблеми з прибором, виключається постійно. Я вже Юрі пропонував купити в мене Рутус Альтер 71, але він ще думає про це. Так що трошки його прибор достає. Ви тільки погляньте, друзі, що це таке, да? Дивіться, по кругу воно йшло і таке тут. Також не знаю, що це за корона Російської імперії. І в цій же ямці отаке ще підняв. Ну це видно, десь може зверху щось стояло. Отаке, отаке. Ну, метал кольоровий, це зрозуміло. Желізо вже б згнило з того часу. Ну, щось цікаве, друзі. Так що будемо розгадувати. Привезу додому, трошки підрівняю і будемо розгадувати, що це за штучка така. Так що йдемо далі. Ось, друзі, Юра тут стоїть, підняв тільки що пару імперії. Я недалеко від Юри. І також в мене непогана знахідка, друзі. Отакий крестик з цілим вушком, ну, скоріше всього, це серебро. А там уже буде видно, будемо розглядати вже вдома. Да, серебро, ось є проба 84-та точно. Ну, прекрасно, сьогодні я вже з серебром, друзі. Другий раз. Так що тут і гуляємо. Що там ще? Ось, друзі, рядом з Юрою вже копаємо. І дивіться, який в мене п'ятачок вискочив. Миколи II. Формат Миколи II, а по годам Олександр II, по-моєму, да. Дивіться, красота, красота. Забираємо і йдемо далі, друзі. Ось, друзі, нас уже Русік позвав до себе, каже, імперії набомбив. Ідемо подивимося, і походу, коли йдемо, в мене імперія вискочила. Гляньте, 2 копійки олександровські. О, тут ми, мабуть, точно зацепимося, як Русік каже. Ідемо, йдемо далі. Ідемо до нього, подивимося, що там в нього за знахідки. Друзі, гляньте, підійшли ми до Русіка, дивіться, скільки він накопав. Ось його, ось його. Це моя монета, щоб ти, я там тільки що підняв. І серебро, і все, і все. А крестики всі серебряні, гляньте. Ой, красава, ой, красава. Вовремя ти нас позвав, вовремя. Зараз будемо гуляти.
Ось, друзі, і в мене, дивіться, знахідка. Крестик. Срібний крестик попався. Ну, красота, красота, друзі. Не гаємо часу, йдемо, йдемо і копаємо. Ось, друзі, в мене ще одна монітосина. Миколи II, одна копієчка, прикиньте. Довго не розказую, не розсусулюю, тому що місце чудове, друзі. І мене ж тут ребята копають, кроме мене, то предпочитаю бистренько сказати, що за монетка, що, а в кінці вже буду розказувати і показувати, друзі. Черговий сигнал, друзі, і чергова знахідка. Дивіться, крестик отакий і, по-моєму, срібний, друзі. По-моєму, срібний. Отлично, отлично. Йдемо далі, друзі, йдемо. Ось, друзі, знову чудовий такий мідний сигнал. І вже десь зверху. Зараз будемо перед катушкою. О! І перший раз, і начебто. А, єсть, єсть. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Що ж це таке? Щось таке загажено. Ой, друзі, це п'ятачок радянський. Ні, не п'ятачок, мідю ж била. І дивлюся герб ось. Олександровська копієчка, Олександровська копієчка. Ну, бомбезно. Друзі, йдемо, йдемо далі. Сьогодні ми балдіємо на копі, просто балдіємо. Друзі, дуже шкода, дивіться. Обломаний срібний крестик, обломаний. Ну що поробиш, що є, та й забираємо. Йдемо далі, друзі, йдемо далі. Да, друзі, тут впереміжку і царські монети, і крестики. Ось черговий крестик, ну на цей раз, я так розумію, що мідний. Ну, забираємо, друзі, і пікаємо далі. Йдемо далі. Це вже ми тут так побомбили. І знову, друзі, цікавий сигнал. Ну, на цей раз така от канінка вилізла. От така канінка. Забираємо, не гаємо часу. Юра мене вже підганяє, теж щось копає. Що там, Юрій Валерійович? Ой-ой-ой-ой-ой, ну нічого, находки ще будуть. Ось, друзі, погляньте, ще один крест. І знову срібний. Оце ми натрапили на полянку. Йо-моє. І знову срібний. Красота. І дивіться, який величенький. Чудовий. Ну, копаємо, друзі, копаємо. Час не гаємо, час не гаємо, копаємо далі. Русик до мене підійшов, друзі. Зараз подивимося, щось він каже, знайшов непогане. Ой, друзі, оце пошук. Юра, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди.
Напрасно, иди сюда.
Лопату втикніть та йдіть.
Ой, вот это ты красава, вот это таки мечта. Я мечтаю 100 год про таку находку. Ну, вітаю, красавчик, красавчик, да, ти що. А це де? Отут десь теж ж.
Отам, там Юрій Валерійович круги наматував.
Юра, я просто ахуєл. Аж в кінці отам.
Да.
Аж в кінці де круги наматував. Диви, іди. Чергова знахідка, друзі, дивіться. Зірочка, одна із перших. А знову тут плуг і молот. Я вчора знайшов, позавчора, верніше, чекіста в таку здорову таку, а це менша, а воно молот і плуг.
А де плуг? А, да, точно.
Не серп і молот, це сама-сама рання.
Да, плуг, точно. Оцей конський плуг.
Ну, да, красава. Ай, дядя Саша сьогодні красава. Хе. Знаєте, друзі, наступного разу, як ми тут будемо, я вже візьму скуп. Ось його прямо в воді, Русі каже, ногу куди пішов. Мілина конкретна, і тут скубом можна смикати монети. Дивіться, ось його мідний сигнал. Не знаю, що за монета, вона дуже-дуже загажена, друзі. Ну це однозначно, однозначно мідяха царьова. Так що наступного разу, мабуть, візьму скуп, а не лопатку. Якщо мороз не вдарить, само собою, тому що все-таки сьогодні ми відкрили сезон, 2 січня сьогодні. Ну, приїдемо ще через день, будемо сюди їздити. Сюди чи туди, ну, нема значення, скуп треба брати. Гляньте, друзі, черговий крест. І знову срібний. Оце да, оце да. Ну, сьогодні ми трошки тут надьоргаємо. Крестов, да? Ну, супер. Йдемо далі. Черговий монітос, друзі, і на цей раз деньга. От така чудова монеточка, товста така. Так що прекрасно. Йдемо далі. Сьогодні, як я вже казав, ходжу на мультичастоти і бачите, результат, я вважаю, непоганий, непоганий. Ось вона, друзі, ось вона імперія. Одна копійка з серебром Миколи І. Ну, прекрасний монітос. Знаєте, такий сохранчик, ну просто сказка. Ну як не копати? Сьогодні таке задоволення, ми так кайфуємо, що погода прекрасна, що копати копається непогано. От такі от діла. Черговий монітос, друзі, і на цей раз одна копієчка Миколи II. Знаєте, що цікаво, одна імперія йде, навіть совєтів немає. Я скільки копаю тут, в мене, по-моєму, тільки 2 або 3 совєта, а то все імперія, і крестики, і все таке. Ну, чудово, йдемо далі.
Ось, друзі, черговий крестик. Я сьогодні, мабуть, чемпіон буду по крестикам. І знову срібний, друзі. Ну це ж така везуха, прям я не знаю. Це сьогодні кайфуємо конкретно. Ну, знову не гаємо часу, йдемо, йдемо, друзі. Чергова знахідка, друзі, і на цей раз одна копієчка Миколи II. Імперія. От така, от така. Якась наче як ржава вона, не знаю, що така. Ну, треба буде в будь-якому випадку чистити. Так що забираємо і пішли далі. Ось, друзі, чергова імперія. На цей раз одна копійочка. А там будемо дивитися. Це такі монетки Олександра або Миколи Першого. Ну, не бачу, друзі, не бачу. Треба вимивати, вичищати. В принципі, все ось вже є. Калюжа, да? Ой, а вона зализана з другої сторони. З цієї сторони видно, що копійка 1855 року, по-моєму. Ну, годиться, забираємо. Ось, друзі, наскільки я зрозумів, це дуже-дуже маленька, по-моєму, орляночка. Може, я помиляюсь, може там не орел, ну, якісь узори є. Ну, таких я ще не бачив. Це, мабуть, від дамського бюстгальтера така манюсінька. Ну, забираємо, а потім вже будемо вдома кайфувати і роздивлятися. Ось, друзі, черговий крестик. І знову, на жаль, обломаний нижчий лепесток, нижній, там, де саме стояла проба. Ну, це однозначно срібло, друзі. Це вже по хрестику видно. Так що йде він в хабарницю. Я вже не знаю по рахунку, який це. Ну, я думаю, я не розстроюсь, як їх буде більше, ніж треба. Ви тільки погляньте, друзі, що я побачив. Кам'яний крест, кам'яний крест. Значить, тут починається кладбище. Я дійшов до цього. Значить, само собою, зараз ми розвертаємося. Я думаю, мої друзі, ну вони поки ззаду мене. Сюди ми дійшли, розвертаємося і йдемо обратно. Ну це однозначно кам'яний гранітний крест, друзі. От таке, значить, у нас попалось. Ось Русик до мене вже підійшов до цього креста, як я вже казав, там далі кладбище, розвертаємося, йдемо в другу сторону, друзі. Так, зараз він покаже нам 3 копійки серебром, здорова монета. Дивіться, яка. Ой, на жаль, трошки вбита вона, да? Ой-ой-ой, да, ось, бачите, 3 копійки серебром. Здорова, здорова монета. 5 копійок не було, це максимально були 3 копійки тоді. Ну, отличненько, отличненько, друзі, держи.
Так ми тут і зупинилися. Зараз підемо в другу сторону, друзі. Все, це я на заставочку зроблю.
Жалко,
Друзі, ви подивіться, друзі, подивіться, що це я підняв. Якийсь крест. Якийсь крест великий. Ну, треба йти мить. Зараз, друзі, я піду помию. Я вам покажу помитим його. Йдемо до води. Що це за крест такий великий, а? Гляньте. Оце да. А ну-ка, ну-ка. Так. До водички. Ось копанка тут чиясь. Ми їм і дивимося. Що це за крест такий? Друзяки, так це енколпіон. Енколпіон, тільки, на жаль, уже розкритий. Вау. Я в шокі, невже таке буває? Ой-ой-ой. Друзі, енколпіони це, можливо, навіть Київської Русі. Ви тільки погляньте. От это находочка в мене сьогодні. Бомба, бомба. Погнали, погнали далі, друзяки. Ось, друзі, після енколпіона знов імперію витягнув 2 копієчки Миколи II. Непоганий монітосик, такий сохранчик. Так що йдемо далі. Тут ми вже з Юрою рядом тусуємося. Юрій показав енколпіон, друзям поки нічого не казав, вже в кінці копа покажу. Чергова знахідка, друзі, на цей раз серебрушечка, ранні совєти. Ну, непогано. Це сьогодні третя серебрушка в мене. Перед цим ще був обломаний полторачок. Сама перша була 20 копійок така. Ну, потихеньку знахідки йдуть, друзі. Прекрасно. Осталося нам ще годинка пікати, з друзями вже по рації ми зв'язувались, так що ще чуть-чуть і будемо їхати. Вот, друзья, смотрите, у Юры что попалось. Это кому-то ж надо было так одну копейку Николая II загнуть. Но было четенько, было у Юры империи, он мне еще говорит, понюхай, понюхал, да.
Да.
Но у меня как-то размазано было. Ну, немножко размазано, потому что она вот такую форму <laughs> имеет, наверное.
Да, лежала как-то так странно.
Ну, отличненько, отличненько. Ну, все равно же империя. Она выровняется, кстати. Ось, друзі, я до Саньки підійшов. Дивіться, Саня, я вже вам казав, який п'ятачок підняв. 1770 року.
А это я не пойму, что это.
Ох, і сказка, ох, і сказка.
Лебедь крыльями.
Оце п'ятачела, Саньок, у тебе, да? То, що надо, то, що надо.
Непонятно, что это.
Вот так, мне кажется. Вот оно.
Держи, держи, держи.
Вот так. Вот так вот, да, Саня?
Да, лев, лев, ось язик достав. Лев, язик в нього.
А, вот, да, видишь?
Где ты лев видишь?
Та, бля, глаз ось, морда, ось язик його.
Все язык.
Ось грива, блядь.
А, все, он крупным планом, я понял.
Друзі, дивіться, Саньок тільки що при мені достав.
Это этот
По-моєму, лев, лев якийсь.
институтский значок должен.
Оце, да, це,
Не, наверное, нет.
А, не.
по-моєму, скіфи вже. Ну, красавчик. Саньок, ти красавчик прямо сьогодні, диви. Ай. А ну, держи, на. Сань, держи, дай мені покажи ладаночку цю. Ой, бля, оце в тебе бомба, Саня. Це ти сьогодні доволен до піздіця, да?
Да, конечно.
Ти що? Ну як завтра, як післязавтра не приїхати сюди же, да?
Ну.
Друзі, дивіться, дивіться, що Саньок підняв. Ох і красавчик. Оце складінь. Сьогодні, друзі, всіх такі знахідки. Минулого разу було менше, а це прямо, ну як не радуватися таким находочкам, да? Ти подиви, ох і красавчик. Все, йдемо далі. Вже додому йдемо, вже йдемо додому. Ось, друзі, ми вже біля автомобіля пакуємося, прибори складаємося. Знаєте, я вам скажу чесно, сьогодні ми покопали дуже-дуже продуктивно. Ми сьогодні всі довольні, а тому завтра знов їдемо.
А копатели рядом пришли, то охуели вообще.
А копателі ось все прийшли, так все. Це теж черкаські місні копателі. Вони шифруються, вони не кажуть, що не копали. Ну там мінімум 3 енколпіона є у них. Чуйка така у нас.
Молодцы.
Так, а ну, я зараз заходжу. Оце в нас Саньок. Оце Саньок накопав.
Ну, красота, у меня таких три есть.
Ось отака звізда в нього теж. Плуг і, да, плуг і это, да. У мене трошки менше сьогодні теж є. У Саньки п'ятачок 5 копійок Єкатерини, отакі. Потім у Саньки є бомбезна отака знахідка по скіфам, я так розумію. І ладанка. Коронка Сані сьогодні отака ладаночка, бомбезна ладочка. Ладанка це складінь солдатський, скоріше за все. 17-18 сторіччя. Ну, крім того, отакий в Саньки якийсь ромб в вищому образованні.
Це нашивка яка.
<laughs> Да. Це щось цікаве, з якогось, може, подвіски чи браслета даже. Серебряне оце теж.
Да.
Оце ось така цікава. І імперія. Друзі, імперію я не буду перечисляти. Дуже багато різних монет, ми навіть не знаємо.
Що, не бачиш, де я ходив?
Оце Русика, дивіться, ну він тут просто насипав, набомбив, тут в основному імперія. Друзі, я не скажу, скільки монет, але ми сьогодні всі разом.
Це все імперія. Ось тільки 4 совета.
Да. А це 4 совета, це вся імперія. Оце крестики. І крестики, як правило, серебряні теж. Оце Юра. Ні, а все ще в Русика, дивіться. Я вже вам показував, а це ще раз покажу вже в ітогі. Дивіться, яку він ладаночку підняв. Бомбез. І такий сохран, диви, вона чистенька.
Бомбезно, бомбезно.
Її тільки просто помить щоточкою латуною почистить, і вона буде взагалі бомба. Бомба, друзі. Мене, чесно кажу, мене спочатку навіть одне місце чуть не порвало, коли я побачив, що він достав.
Четко лучше не чистить.
Ну потім я трошки успокоївся і підняв енколпіон. Так, оце Юрини находочки. Дивіться, у Юри тут що тут нема. Юра, оказується, сьогодні рекордсмен.
Дистиллированную воду положи на них.
Набомбив скільки, що ми навіть і не знали.
Не надо вообще, Миша, не.
Да. Це Дімини находочки, теж Діма їх не чистив, не мив. Ось в Діми крестик цікавий, теж старий, староверческий ще крестик такий є. Так? Ну і також, друзі, імперія, совєти, все, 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 все є.
Топор, 5 метрів от топора подлеска пророк.
Це браслет. Дивіться, це скіфський браслет, змійка називається. Ось по бокам тут голова змійки.
Солярний знак.
І солярні знаки є. Це скіфський браслет однозначно. Це по Київській Русі колокольчик, це точно Київська Русь. Ну і також багато імперії є, совєтики, все.
Сейчас наберу 1066 гривен накидали.
У мене також, друзі, ось його імперії, скільки теж, я не знаю, скільки її ми сьогодні навіть не рахували.
Бабла надо до хрена. У меня дочка в Канаде, жена в Канаде. Ну, дочка там живет, жена приехала.
Вже вдома порахуємо, тоді будемо знати, скільки всього.
Бо война.
Оце все таке крестики срібні, зірочка, також рання радянська, плуг і молот. І сьогодні в мене також є супернаходка, друзі, отакий енколпіончик. Дома я його вже почищу, до відео фоточку приложу і хай буде. Оце ложка, друзі, це мені минулого разу камрад подогнав ложечку, вона була пом'ята, зігнута, я її вирівняв, почистив. Ігорьок, якщо ти дивишся, дивися, оце ложечка така. Так що не треба нічого нікому давати, все воно пригодиться. Оце, не знаю, що це, ну щось церковне, друзі, щось церковне, не знаю, що, типа корона Російської імперії. Щось таке непонятне. До цієї штуки ще рядом було ось якесь навершие, тобто таке видно було воно. Ну, коротше, не знаю що, почистимо, будемо дивитися. Зараз ми це все сфотографуємо і в відео я також вставочку зроблю, друзі. Щоб там нікого передаки не рвали, ребята, ми скромно копаємо, правильно?
Да.
Ну все.